Я й не сплю, лежу, думи думаю, да думи думаю про свою судьбу. Я старих пісень багато знаю.
Дякуємо.
Да ти ж молодой, так у мене красиво получалось, а тепер вже голос міняється. От що воно таке? А я вела, я вела дуже красиво, це правда.
Але у вас ще до...
Тут усе є не, не, да, да, такі, щоб, щоб так вели, були колись, так вони вже давно підмирали, ті, ну щоб так вели, так не то.
У вас нема таких співачок, не було.
Я крепко, красиво вела. От як ця музика, ой, коли по телевізору буває той концерт, який, так тепер їх і немає.
Угу.
Як музика, я не сижу і сижу, ох, пошла так, так.
Козаченьки, да козаченьки, да козаченьки, да козаки. Попереду мій миленький, попереду мій миленький, мій миленький, та мій миленький, та мій миленький, та мій милий, мій миленький, та мій миленький, та мій миленький, та мій милий.
Дай Боже вам здоров'я.
У, у дев'яносто років, щоб наші якісь такі молоді жінки так сказали, о, в таких годах вона тут.
А ви не звертайте ні на кого уваги.
Моя дочка каже, мамо, не коти, хай кажуть, не не слухай, приглашайте, то співай.
Так. Та, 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 та.
Вона мені так каже.
Бо ви така особлива, як ви відчуваєте, так і живіть. От ви хочете танцювати, танцюйте, бо ви тоді одна вийшла серед усіх і затанцювали.
Так, так. Алла Владимировна, давайте.
<laughs> Давайте. За ваше здоров'я.
Давайте ще. Давайте.
Дай Боже. Дай Боже.
Дарма, що мені дев'яносто років, я й поплискаю. Ну, а ви на що це я? Чи... Я... Алла Владимировна, скільки я прожила, мене в житті свадьба, скільки проводи, де, ой, багато гуляла. Ніхто мене не бачив в житті, щоб не то п'яна і випивши, а танцюю, співаю все, я вік не пила. А вино винця все, да я то вже й сто грам вип'ю, і все така вина, наче мені ж нічого. Ну, п'яною я, ні, мене, я не пила.
Да. Зате вас знають як танцюристку гарну і спі- співачку.
Да.